Дорогі наші дороги, як бачимо, попри весь скептизм та невіру, у місті ремонтуються. І якщо затримались не за вини керівництва міста, а лише через паперову фінансову тяганину, то все ж, як і обіцяно, важка техніка надолужує втрачене. Перевірити якість виконання робіт на вулицю Богдана Хмельницького приїхав міський голова Юрій Котенко.
Сама ідея ремонту цієї вулиці, однієї з найстаріших вулиць нашого міста, виникла на початку 2011 року. Її активно підтримав народний депутат України Олександр Йосипович Єдін. І після виготовлення проектно-кошторисної документації та експертизи розпочався ремонт. Але були певні труднощі, економічні труднощі, які не дали змогу завершити цей ремонт, як ми планували наприкінці минулого року. Тому все ж таки наполегливість народного депутата призвела до того, що сьогодні йдуть успішно тут роботи, і я, як повідомили мені працівники облавтодору, на протязі 2-3 днів буде закінчено капітальний ремонт цієї вулиці.
У боротьбі з бездоріжжям жодна вертикаль влади не залишилася байдужою. Спільними діями міської влади, обласної державної адміністрації та за підтримки народного депутата України Олександра Єдіна у місто поступили кошти, і облавтодор дав слово за кілька днів завершити кладку останнього шару асфальту і нарешті поставити крапку. До речі, завдяки злагодженим діям представників владних структур в місті працює ще дві бригади з ремонту доріг у Світловодську. Найближчим часом, запевнив Юрій Котенко, капітально буде відремонтовано вулицю Леніна, ямкові ремонти по вулиці Приморській, 8 березня тощо. На заклик міської влади всі, хто може на ремонт доріг, відгукнулися небайдужі підприємці та спонсори, які, купуючи асфальт у Кременчуці, санують ями. Комунальне підприємство «Комбінат комунальних послуг» латає дірки бетонно-асфальтом.
Тож лише той, хто не хоче бачити ремонт доріг, його не бачить. До речі, інформація, яка давно вже неофіційно обговорювалася мешканцями міста, сьогодні озвучена міським головою. І стосується вона депутатської допомоги. Річ у тім, що нардеп Олександр Єдін депутатські 3 мільйони гривень, які спрямовані на допомогу в окрузі, вирішив виділити виключно для ремонту світловодських доріг.
Є така пропозиція і обіцянка народного депутата, з яким нещодавно я зустрічався, про те, що найближчим часом він обіцяє спрямувати до міста 3-4 мільйони для того, щоб також вкласти в цьому ж році в ремонт шляхів. Тож я впевнений, що світловодці не впізнають своїх доріг найближчим часом на протязі, ну, я б так сказав, 2 місяців.
Аби дорожнє покриття прослугувало якнайдовше, водії вантажівок повинні забути сюди дорогу. Про це вказують знаки, які іноді дальнобійники просто ігнорують. Вікторія Атамась, Нікіта Асташов, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
4 серпня місто Знам'янка відзначило свій 144-й день народження. В рамках святкування організаторами проведено різноманітні культурно-масові заходи, виставки, ярмарок. Цього дня місто та знам'янчан урочисто вітали друзі та гості. Розділив радість свята і народний депутат України Олександр Єдін. Візит Олександра Йосиповича розпочався із спілкування зі своїми давніми друзями, вихованцями школи-інтернату для дітей з обмеженими можливостями. Слід зазначити, що народний депутат, не дивлячись на свій напружений графік роботи, завжди винайде можливостей, аби зустрітись з дітьми, які потребують особливої уваги та турботи.
Ви знаєте, в мене є донька 5 років. Аліска. Вона написала вам листа. Да. Вона сьогодні вона тільки-тільки почала і написала листа. Дорогим дітям від Аліси Єдіної. Оцього листа я хотів. В неї дуже багато друзів, як і у вас. І багато зібралося іграшок. І ось оці всі іграшки, що тут у цих ящиках, це від моєї доньки, від Аліси. І вона передає вам вітання, поцілунки і хоче, щоб у вас все було гаразд. Творчому колективу я хотів би побажати наснаги, Ось на много роки терпіння. Ось ми вас будемо підтримувати.
Почув народний депутат і про успіхи та досягнення учнів школи-інтернату. Запропонував свою допомогу у вирішенні їх дитячих проблем. Радо прийняли педагоги та вихованці інтернату і запрошення Олександра Єдіна відвідати місто Київ та Верховну Раду України, де сам нардеп проведе екскурсію в стінах найвищого законодавчого органу влади.
Малі архітектурні форми, попросту кіоски, переживають таку собі реформацію. Вмостившись зручно на вулиці міста, вони викликають у мешканців неоднозначні бажання. Одні хочуть, аби вони існували, бо звикли до тієї чи іншої точки. Інші, аби їх знесли з лиця землі, бо життя немає, особливо у нічний час, коли біля архітектурної форми збираються нетверезі форми і до ранку під вікнами будинків з'ясовують, хто кого поважає. Навести лад та розібратися із законністю розташування мафів взялася міська рада, затвердивши схему розміщення тимчасових споруд. І 18 червня поточного року рішенням сесії за номером 808 було визначено 6 архетипів кіосків.
Більш всього, це наведення нормального санітарного стану на тих територіях. Тобто, як ми казали, там бульвар Карла Маркса, значить, там все-таки він і був передбачений, що там должна бути зелена зона, алеї, зона якась відпочинку. Тому з цією метою міська рада приймала такі рішення.
Сергій Батяшов дістає величезний плакат. Це схема міста, на якій позначені місця дислокації кіосків. Червоним – ті, що під знесення, зеленим – ті, що потрібно дати дозволи, і жовті – ті, які в проєкті нові. Нас найбільше зацікавили кіоски, які будуть демонтовані шляхом відмови від продовження оренди. На бульварі Карла Маркса вже давно заплановано озеленити сквер, тож кіоски зі спиртним та ще й під школою – зайве. Також під демонтаж підлягають мафи, що по вулиці Куйбишева, біля магазину «3000 дрібниць», а ще у місцях проходження газопроводу, а саме навпроти магазину «Апельсин» та на розі вулиць Богдана Хмельницького та Вадима Бойка. Біля універмагу «Комсомолець» вже демонтовано одну споруду, на черзі ще два кіоски. Але міська рада не лише демонтує, а й надає місця новим. Для цього вивчався попит та зручність для покупців. З цією метою будуть ставитися зблоковані із зупинками кіоски. Літні палатки також планується розмістити по відремонтованій набережній. Значну частину мафів депутати зобов'язали привести до ладу. Так, у примірний рядок стануть кіоски по вулиці Калініна згідно архетипу номер 3.
На запитання стосовно контролю продажу алкогольних напоїв на розлив з мафів, про які всі знають, Сергій Батяшов запропонував переадресувати це питання міліції. Вікторія Атамась, Нікіта Асташов, телерадіокомпанія «Веселка».
У четвер, 25 липня, творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до заступника начальника Світловодського міськрайвідділу УМВС України в Кіровоградській області, аби з'ясувати криміногенну ситуацію в місті та районі. За словами Андрія Гулого, впродовж останніх 3 тижнів криміногенна ситуація в місті залишається більш-менш стабільною. Принаймні серйозних кримінальних злочинів, як то вбивства, зґвалтування та розбійні напади, в цей період скоєно не було.
Можна сказати, що на протязі останнього часу кримінальна ситуація залишається стабільною. Резонансних тяжких та особливо тяжких злочинів не скоєно, але на превеликий жаль, можна сказати, хоча неодноразово вже ми з вами спілкувалися і в засобах масової інформації інших виноситься інформація, це те, що на сьогоднішній день особливістю нашого міста є, що скоюються крадіжки та шахрайства.
Повертаючись до теми попередньої розмови, Андрій Гулий наголосив, такий вид злочину, як шахрайство, таки має місце у Світловодську. Про це свідчать чисельні приклади.
Скільки вже не говорилося, але буквально вчора значить, було два такі випадки, що одна пенсіонерка, значить, до неї прийшли і говорять, із соцзахисту вам необхідні кошти. Вона попросила їх представитися, після чого вони втекли. В другій ситуації бабуся 22 року народження, прийшли їй, говорять, треба 120 гривень вам дати, у нас тільки 200 гривень, дайте здачу. Бабуся пішла, зрозуміло, що старі люди всі гроші держать в одному місці, дістала 280 гривень, віддала здачу, потім якоби з метою заповнення якихось документів, що підтверджує те, що вона отримала гроші, задурили бабусі голову і вкрали близько 2,5 тисяч гривень. Особи, схоже на все, циганської національності, але перекрашені, ну, як зараз дуже багато таких людей, які різними фокусами хочуть видурити гроші у людей, особливо це престарілого віку.
Тож правоохоронці застерігають, аби не стати жертвами зловмисників, варто бути обережними і не піддаватись на сумнівні пропозиції. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».